Знайти кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції у точці з абсцисою х нульове дорівнює п'ять. Не потрібно писати рівняння дотичної, потрібно застосувати геометричний зміст похідної. Значення похідної в точці дотику дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. Отже, перше, що ми зробимо, це знайдемо похідну даної функції. Перепишемо дану функцію в такому вигляді: Х у мінус четвертій степені. Тепер візьмемо похідну. Як степеневої функції, показник наперед множником, і показник зменшується на одиницю. Мінус чотири відняти один – мінус п'ять. Можна записати і так, мінус чотири, а тепер х у п'ятій у знаменнику. Підставляємо число п'ять. F' від х нульового дорівнює k і дорівнює f' від п'яти. Тобто підставляємо п'ять у похідну. п'ять у п'ятій степені. Можна так і залишити, можна продовжити обчислення. Мінус чотири розділити. п'ять у кубі сто двадцять п'ять, ще множимо на п'ять. шістсот двадцять п'ять це п'ять в четвертій. Значить, шістсот двадцять п'ять помножити на п'ять. Мінус чотири розділити на три тисячі сто двадцять п'ять. Все.